Добрий день! Вітаю вас на каналі Магія мого саду. Ми знаходимося на ділянці біля дерева персик, весна двадцять п'ятого року, восьме березня. У нас, як завжди, то неочікувано зимою зима приходить, то весною весна. Дуже потепліло, от, і вже плюс вісімнадцять, плюс двадцять на вулиці. Бруньки пробують торкатися в ріст. Персик така рослина, яка схильна до кучерявості листя, яке шкодить цій рослині. Для того, щоб запобігти курчавості листя, дерева обробляють бордоською сумішю, от, але до розпускання бруньок, або можна іншими препаратами. Бордоською суміш, бордоською сумішу я не встиг цього року, бо брунячки вже, бачите, пішли у нас чуть-чуть, от і от-от починають, якщо видно. Бачите, вже трошки бордоською буде запізно. От, і тому будемо обробляти сьогодні Магнікур Sensation. Раніше я обробляв препаратом Скор. Скор працює при плюсових температурах. При плюс тринадцять, плюс, плюс чотирнадцять він не працює, плюс п'ятнадцять він хоче. От. І в мене було все добре, десь проскакувало чуть-чуть курчавість, але крайній рік поза того року, ще перед тим, вже щось воно або препарат був неякісний, не тримало, або в мене вода така. Тому на даний момент я хочу спробувати Магнікур Sensation. Я працював ним того року, минулого року, і бордоською, і пізніше потім Магнікуром, результат був позитивний. От. Як колись рекомендували скором працювати до розпускання бруньок, бо потім вже скор не працює так і пізніше. Але скор, як я вже сказав, при плюс п'ятнадцяти, зараз плюс вісімнадцять градусів, будемо обробляти наші персики. Набрав тепленької водички, розбавлю її так, щоб воно не було дуже холодно. Магнікур Sensation на десять літрів води. Прилипач. Зараз розведу в бачок електрооприскувач системи захисту і будемо обробляти. Обробляємо, ну, зараз друга половина дня, обробляємо суху, безвітряну погоду. Ну, у нас все хорошо, вітру немає. Обробку проводимо днем при плюсових температурах, стараємося, щоб дерево було гарненько змочене.
Щоб всі-всі брунячки, всі гілочки були повністю мокрі. Бджоли не літають, можемо це все робимо днем. Щоб деревцята були ретельно, ретельно всі гілочки змочені. І стовбур так само. Так, обробочку персика препаратом Magnicur Sensation я завершив. Березень місяць, восьме березня двадцять п'ятого року. Бажано до розпускання бруньок. Раніше, як я вже озвучив, я обробляв препаратом Скор. Скор працює при плюс п'ятнадцять. При плюс чотирнадцять і тринадцять він не працює. Раніше, ще раз кажу, Скором обробляв це все від курчавості листя. Працювало, але крайній рік-два, ну, менше стало працювати. Або препарат неякісний, або перестав працювати, або водичка в мене не така. На даний момент обробив Magnicur Sensation від курчавості листя, персик нектарин. Дякую за увагу.